Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Ми отримали нові костюмчики. Костюмчики вже йдуть на весну. Дивіться, ось такий костюмчик. Зараз вам розповім про цю модельку. Тканина тут щільний італійський трикотаж. Е, хорошої якості, не кашлатиться і гарно носиться, і дуже гарно переться. Дивіться, ось рукавчик іде цельнокройний, ось такий ось цельнокройний рукавчик. Тут така вставка, як декор, сюди йде ось так ось, по руці, бачите як? Цікаво, отут от зроблено на грудях. Ось ця заліз, цей залізний замочок, він іде як декорчик, але ним можна регулювати трошечки об'єм грудей. Небагато. Ось так можна застібнути. Можна і до кінця, але, от, наприклад, на мені він от стягує, бачите, негарно. Тому, от, якщо кому треба, ось так можна підрегулювати. Ось, ну, мені ось так ось зручно і комфортно. Далі ось тут іде така от такі три полоски, така вставочка, тут ідуть розпорочки. Ось. І ось така ось кофтинка. Ззаду ось так, ось тут кишенька. Дуже актуальна кишенька. Ось, штанішки йдуть з високою посадочкою, тут теж кишеньки, донизу йдуть чуть-чуть завужені. Ну, на мене, як завжди, треба трошки підрізати, тому що в мене зріст сто шістдесят чотири. В кого більший зріст, підрізати не треба. Ось такі от штанішки, такий прогулянковий костюмчик. Ми його отримали у чорному і шоколадному кольорі. Зараз вам розповім. Е, ось це п'ятдесятий розмір. п'ятдесятий розмір костюмчика в шоколадному кольорі. Ось такий він. Бачите, теж такі оці е, полосочки, вони йдуть кавові, колір такий капучино, а сам колір шоколад. Ось, я зробила заміри повністю п'ятдесятого розміру всього костюмчика, для того, щоб ви вже потім могли орієнтуватися собі е, по, по слідуючих розмірах. Дивіться, тут напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів. Ось так ось міряла. Напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів. Довжина кофточки міряла ось звідси від шийки до низу. Довжина кофточки сімдесят чотири сантиметри. І рукав міряла від шиї, тому що він цільнокровний, до кінця рукава. Довжина рукава від шиї шістдесят вісім сантиметрів.
Далі штани. Штани е, міряла ось так ось по бедрах, по стегнах. Напівокружність стегон п'ятдесят чотири сантиметри. Довжина міряла ось тут ось збоку від пояса туди аж до самого низу. сто десять сантиметрів. І ширина штанини двадцять два сантиметри. Це ось тут ось я поміряла ширину штанини в самому низу. Ось тут ось. двадцять два сантиметри. Ось це ми маємо п'ятдесятий розмір. Ось такі ось штанішки. Ось. Ось це ми маємо п'ятдесятий розмір, він має такі заміри у шоколадному кольорі. Далі кишеньки в штанішках теж є. І ось тут кишенька є. Далі, ось це на мені п'ятдесят другий розмір. Тут напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів, по бедрах п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ну, я роблю реальні заміри. Це в чорному кольорі п'ятдесят другий розмір. Далі п'ятдесят четвертий розмір у шоколадному кольорі. Тут напівокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів, напівокружність стегон п'ятдесят сім сантиметрів. Далі п'ятдесят шостий розмір у чорному кольорі. Напівокружність грудей шістдесят один сантиметр, напівокружність стегон шістдесят три сантиметри. Далі п'ятдесят восьмий розмір. Він іде напівокружність грудей шістдесят п'ять сантиметрів, напівокружність стегон шістдесят чотири сантиметри, іде у шоколадному кольорі. І шістдесятий розмір іде в чорному кольорі, напівокружність грудей шістдесят сім сантиметрів, напівокружність стегон шістдесят два сантиметри. Ось такі костюмчики отримали з гарної такої тканини, щільний італійський трикотаж. Коштують ці костюмчики тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка, на розрахунковий рахунок ФОП або е, накладений платіж, тобто платите при отриманні товару на пошті. Замовити ці костюмчики ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!